Вітаю, шановні. Так, знову паніка. Кажуть, що Р Ф розвернула свій стратегічний комплекс «Сармат», ну, котрий має дістати будь-яку ціль на території України, котрий може знищити все навкруги в Україні, ну, і котрого ми повинні всі боятися, тремтіти і залізти по підвалам, і, і взагалі все вже. Аналоговнєтне оружие з Росії прийшло, буде зараз стріляти по Україні, і всім нам прийшов капець. Дивимося. Щодо цієї інформації, чи має вона підставу жити, бути? Шість кубків, трійка мечів. Так, про що тут мова? Про те, що ну, давненько балакають про цей Сармат, і щось там з ним не, там не так відбувається, тому що розмови давно, чомусь вони там раділи, але все це виявилося абсолютною дурнею. І там, ну, можливо, вони його випробували, можливо, там щось, я не знаю, про що тут іде мова, але карти кажуть, раніше вже таке намагалися їх чи десь поставити, чи розгорнути, чи ними працювати, але це було дуже невдало по трійки мечів. Так? Щось не вдалося. А дурінь, він взагалі то все скасовує. Каже, це така дурня. Так, добре. Ну так чи розгорнули вони той Сармат? Чи розгорнули вони і дійсно його направили? Так, ну тут кажуть, ну це, це розмови. Розмови такі, так, це є розмови. Щас. Ви розумієте, сам по собі оцей комплекс, він десь у них є. Це дійсно так, є карта сила. Є карта е, провокацій, е, ну це вкид, так, е, розмови йдуть. Але по двійки пентаклів, це, знаєте, що кажуть, діліть інформацію навпіл. Діліть інформацію навпіл. навпіл. По-перше, це, знаєте, оцей про цей Сармат, щодо цього Сармату. От про нього йдуть багато розмовів, але тут немає ніякої дії. Тут показано десятка жезлів, це як валіза без ручки. От про нього балакають, Сармат, Сармат, але в дії його якби або не бачать, або він не може діяти. І це, звісно, якось так, ну, ну розумієте, воно є, але воно не діє. <laughs> Так я вам кажу. Тобто ту інформацію, про яку вони кажуть, про свій Сармат, діліть навпіл. Четвірка пентаклів каже, так, ми його маємо, але воно нам як чемодан без ручки. Ну і що тут іще? Ну, вони його не можуть використовувати з якоїсь причини. Не можуть. Вони не можуть використовувати. Тоді таки запитаємо, чи буде той Сармат застосований на території України? Чи буде він застосований?
Сімка кубків ілюзія, старший аркан Луна. Пам'ятаєте, я в якомусь інтерв'ю казала, що саме таке жахливе, що буде відбуватися у вересні, це ІПСО. Нам будуть ливати таку інформацію, від якої, ну, буде всім моторошно. Ну, от я так вважаю, що це абсолютно ІПСО. Сам по собі оця, оця їхня аналоговнєтна штука, оцей цей комплекс, він дійсно є, але його не застосовують. Щось там з ним. Оце по цій карті, яка тут випала трійка мечів, кажуть, там щось не так з ним. Він чи не працює, чи не відповідає якимсь характеристикам, чи не відповідає якоїсь дійсності. А тут сімка кубків і луна, ну, хто мене дивиться, якщо майстер, ви розумієте, це абсолютно брехня. Якийсь фейк, якийсь вкид, можливо, його, я не знаю, хто його розкидує, я просто прочитала у ваших коментарях, ви там мені написали, подивіться, оцей сармат. Кубки і луна, сімка кубків і луна, це, це неправдива інформація, тут більше нема що далі казати, це просто, це, це брехня. Старший аркан луна із цього всього, всього, всього. Тут є, дивіться, старший аркан дурінь, так? Старший аркан сила і старший аркан луна. Якщо розмов, роз, розказати цей розклад мовою старших арканів, то я вам скажу, дурна сила брехлива. Тобто так, є щось таке здорове, але воно там у них лишається, воно не діє поки на території України, воно нам не несе ніякої загрози, тому заспокойтеся, це абсолютно ІПСО. Дякую вам за увагу.